Сіла птаха, біла крила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля.
Маестро Ігоря Поклада, який написав цю пісню, дивом врятували з окупованої Київщини. Композитор уже був знесилений, без запасів їжі та води, коли на його подвір'ї з'явився казахський волонтер. Ігор Поклад народився тисяча дев'ятсот сорок першого року в Киргизії у родині військового. Після закінчення Другої світової війни родина повернулася до Тернополя. Ігор почав вигадувати мелодії з чотирьох років, ще коли не вмів грати на фортепіано. Уже у віці вісімнадцять років написав пісню «Кохана», яка стала найпопулярнішим хітом ес ер ес ер.
Кохана, мрій кришталевий світ, кохана, тобі дарую світ.
А разом із поетом Юрієм Рибчинським створив пісні, які не мають віку.
Ой, летіли дикі гуси.
Скрипка грає, плаче гірко, то кохання гасне зірка.
Не знала, що та музика чарівна не для мене, а для іншої вона.
У дві тисячі двадцять першому році на вісімдесятиріччя отримав звання Героя України, а на Алеї зірок у Києві засяяла його іменна зірка. двадцять четвертого лютого застало композитора у Ворзелі, де він мешкав з дружиною і тещею. Родина сподівалася, що все закінчиться за декілька днів, тому не виїжджала. Але з кожним днем обстріли лише посилювались, і єдиним порятунком став підвал у будинку.
Це було дуже страшно, дуже страшно.
На початку березня у будинку вже не було світла, газу, води та зв'язку, а росіяни підходили все ближче і ближче.
Оці е, таргани, бо вони повзли, як таргани. Одну колону розбили, бац, на, на ранок нова колона.
Селище опинилося в оточенні ворога, і Поклади не знали, звідки чекати допомогу та порятунку. Аж раптом на їхньому подвір'ї з'явився незнайомець.
Це був наш янгол-охоронець Костя. Він примчався за нами без всяких коридорів, без всякого супроводу. Просто сів і поїхав.
Конечно, Игорь Дмитриевич такой ослабленный был в своем доме, когда я его увидел. Они ничего не, толком и не взяли, никаких вещей. Взяли только собак.
Але одну надважливу річ все ж таки забрали – грамоту Героя України. Заховали її, поклавши під собаку.
В Киев.
Коли Світлана побачила український прапор, то вперше за останні два тижні не стримала сліз. Але, опинившись у безпеці, Поклади не склали рук. Світлана стала волонтерити. А одразу як окупантів вигнали з Київщини, подружжя повернулося додому. У їхньому будинку жили росіяни і залишили після себе бруд і розруху. Украли у композитора десять старих електробритв і всі телефони. Але найжахливіше – залишили три розтяжки, одна з яких була в кабінеті Поклада. Попри все, Ворзель для подружжя Покладів – це місце сили. Улітку Ігор Дмитрович висаджував у селищі дерева разом зі своїм рятівником Костею, який став другом родини. А буквально на днях відбувся його творчий вечір у Ворзелі.
Вірю в нашу Україну! Слава нашим Збройним силам! Слава Україні!